31 травня – Міжнародний день боротьби з курінням. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, куріння – одна з головних причин смерті. Від хвороб, які пов'язані з цією шкідливою звичкою, щороку у світі помирає майже 5 мільйонів людей. В Україні майже половина населення – курці. Тютюн щороку вбиває 110 тисяч українців. І аби хоч трохи допомогти населенню нашого міста у боротьбі з цією згубною звичкою, перший заступник губернатора Київської області вигадав цікаву акцію.
Ну, смотрите когда болеете за сборную?
В обмін на пачку цигарок – фотокартка з автографом одного із найкращих гравців національної збірної з футболу Анатолія Тимощука.
Я знаю, что заядлый курильщик. Вот это его настоящий автограф, не фотография.
Мгм. Да.
Я вот это вот снимок этот с его автографом готов поменять на то, что у вас осталось от пачки сигарет, с которой вы это достали. Сюда. Благодарю.
Спасибо, удачи.
За словами Володимира Полочанінова, напередодні Міжнародного дня боротьби з курінням він особисто зустрівся з видатним футболістом.
Анатолія Тимощука, знаєте? Його особистий автограф.
І цю акцію вони започаткували удвох. В свою чергу Анатолій Федорчук запропонував її провести саме у Борисполі.
Да, зразу, спасибо. Ми ж взагалі в цій країні живемо, то ми розуміємо, скільки приблизно людей палить, і що це, мабуть, така загальнодержавна біда, яка у нас є. Тому з цим явищем якось треба боротися. Але весь час тільки забороняти це не метод, тому ми намагаємось таким чином заохочувати.
Перший заступник чільника Київської області та міський голова прийшлися центром міста. Та, на превеликий жаль, охочих обміняти цигарки на світлину з автографом майстра футболу виявилось не так багато.
Хотів би иметь автограф Тимощука.
Загалом зібрали понад 20 пачок. Володимир Полочанінов стверджує, що наступного року він знову проведе акцію проти куріння, але вже набагато цікавішу і з більшим результатом. Євген Трофімов, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».